В одній зі своїх проповідей, присвяченій п'ятому розділу першого послання до Солунян, уривку, в якому йдеться про День Господній, відомий проповідник Пол Вошер описав людей, які будуть залишені позаду під час підхоплення, коли Господь прийде, як злодій вночі. Він розповів про групу людей, яких він описав як сліпих за власним бажанням. Він сказав так: «Ви знаєте, про що говорить Біблія, але ви сліпі за своєю волею, і ви добровільно це ігноруєте. І через це ви не готуєтеся до другого приходу Ісуса. Ви не відноситеся до Його пришестя з трепетом. Ви не очікуєте Його приходу. І тому Його прихід підкрадеться до вас, як злодій вночі». Є ще одна група людей, яких він описав, сказавши: «Ви, можливо, дуже благородна людина в порівнянні з іншими. Ви можете бути гідними, ви можете бути розумними, ви можете бути прикладом для наслідування. Але річ у тім, що ви віддаєтеся похоті своєї плоті. Ви можете бути дуже релігійною людиною і насолоджуватися релігійними обрядами, але віддаєтеся похоті плоті, тобто відділені від Христа, не знаєте Його. Проте, якщо Христос не є центром ваших стосунків з Богом, якщо Він не ваша надія, якщо Він не ваша любов, якщо Він не ваша радість, то ви ворожі до Бога. Отже, тут у нас є дві групи людей, які були описані. Ті, хто добровільно сліпий, що означає, що вони вважають за краще ігнорувати попередження в Біблії і біблійні вчення. Друга – ті, хто ворожий відносно Бога, тому що Ісус Христос не на першому місці в їхньому житті. Коли мова заходить про підхоплення церкви, Біблія говорить нам, що День Господній прийде, як злодій вночі. Це говорить нам про те, що в одну мить ті, хто помер, воскреснуть і будуть жити вічно, а ті, хто живуть, теж зміняться. Це буде раптово, це про дітей Божих. Напевне, вчені збиратимуться разом, намагаючись з'ясувати, що сталося. Наші близькі будуть розчавлені, бо їм казали, що цей день настане. Тож вони побіжать до помісної церкви й виявлять, що майже кожна церква наповнена людьми, які збентежені та плачуть, бо знають, що їх залишили позаду.
І ось вони в церквах плачуть і моляться, але вже занадто пізно. Підхоплення церкви вже відбулося, і ті, хто залишився позаду, знають, що їх єдиний шанс провести вічність на небесах – це відкинути Антихриста і заплатити за це найвищу ціну. Дорогий друже, якщо ти можеш почути мене сьогодні, якщо у тебе сьогодні ще є подих в легенях, примирися з Богом. Хіба в об'явленні у 22 розділі, 12 вірші не сказано? «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Хіба в першому посланні до Солунян, 5 розділі, 2 вірші не сказано? «Ви самі добре знаєте, що день, коли повернеться Господь, прийде несподівано, мов злодій уночі». У нашому житті повинні бути попередження. Повинні бути попередження з погляду того, як ми живемо, тому що в Слові Божому безумовно є попередження щодо того, як скоро повернеться Христос. Я переконаний, що вас коли-небудь про щось попереджали. Можливо, ви були в будівлі, коли спрацювала пожежна сигналізація, або ви були за кермом, коли гучна сирена сигналізувала про надзвичайну ситуацію поблизу. Існують також попередження економістів, політиків та дикторів новин, які розповідають нам про останні події, яких слід побоюватися. Ми отримуємо попередження про те, що економіка паде через певну кількість років, або вам слід остерігатися того чи іншого. Врешті-решт, ми щодня стикаємося з повітряними тривогами по всій нашій країні, які сигналізують про наближення смертельно небезпечних ракет чи дронів. Більшість з нас звикли до попереджень, адже вони є частиною нашого повсякденного життя. Деякі з нас прислухаються до них, деякі ні. Деякими керує страх, який породжують ці попередження, інші ж часто їх ігнорують. Як християнам нам дано чимало попереджень у Святому Письмі. Ось деякі сценарії, про які Бог попереджав своїх людей. Адама і Єву Бог попередив, що якщо вони скуштують від плоду з дерева пізнання добра і зла, то неодмінно помруть. Господь попередив Авраама і Лота, що Содом і Гомора ось-ось будуть знищені. Дітей Ізраїлю попередили, що якщо вони не будуть дотримуватися Божого завіту, їх спіткають всілякі прокляття і лиха.
Знову і знову в Писанні людей попереджають про різне, від поклоніння іншим богам до порушення завіту і каяття. У Новому Заповіті Ісус сам робить ряд попереджень, що записано у Євангелії від Луки в 11 розділі у віршах із 42 по 47. Горе вам, фарисеї, бо віддаєте десятину з рути, м'яти і всяких інших садових рослин, але оминаєте закон і любов до Бога. Але ж саме закон і любов до Бога повинні бути головними. Слід виконувати головніше, не забуваючи й про інше. Горе вам, фарисеї, бо любите ви займати найпочесніші місця в синагогах, любите, щоб вас шанобливо вітали на базарах. Горе вам, бо ви непомічені могили. Люди зверху ходять по них і не знають цього. Вислухавши всі ці слова, один із законників озвався: «Вчителю, кажучи це, ти й нас ображаєш?» Ісус відповів: «Горе й вам, законники, бо ви встановлюєте суворі правила, котрих важко дотримуватися, та звалюєте на людей цей непосильний тягар, а самі й пальцем не поворухнете, щоб полегшити ту ношу. Горе вам, бо ви будуєте могили пророкам, але це ж ваші пращури вбили їх». Слово «горе» в сучасній термінології також можна перекласти як «стережіться», «суд» або «прокляття на вас». Ось наскільки серйозно Ісус ставиться до застережень, які Він давав. Отже, про що саме попереджав нас Ісус і для кого було це попередження? У цьому уривку слова Ісуса спочатку були адресовані до релігійних лідерів того часу – фарисеїв, книжників і законників. Фарисеї були єврейською сектою чи конфесією, висловлюючись сучасною мовою, що надавало великого значення ідеальному дотриманню закону, себто Тори. У Торі було 613 заповідей, яких євреї повинні були дотримуватися. Через вигнання у Вавилон ще у 563 році до нашої ери, до якого призвела непокора, фарисеї вирішили, що вони будуть досконало виконувати заповіді, щоб те, що сталося тоді, більше ніколи не повторилося. Вони намагалися слідувати закону настільки ідеально, що створили закони навколо 613 заповідей, щоб навіть близько не наблизитися до порушення фактичного Божого закону.
Проблема такого роду законництва в тому, що воно може заглушити суть або мету самих законів. Це те, про що Ісус попереджав їх тоді й про що Він попереджує нас сьогодні. Ісус виносить вирок фарисеям за трьома пунктами – законництво, обрядова релігійність і гординя. Він покарав їх за те, що вони були настільки стурбовані буквою закону, що знехтували серцем закону, любов'ю. Якщо все, що вас турбує, це дотримання правил та обрядів, але у вас немає Божої любові, то ви пропустили головне. Якщо ви настільки стурбовані дотриманням правил і моралі, що в процесі відчужуєте й ізолюєте від себе людей, ви упустили головне. Ви коли-небудь бачили, як Ісус в Євангеліях відвертається від людей, тому що вони занадто грішні або занадто неохайні, або тому, що вони борються з тим чи іншим гріхом? Ніколи. Насправді, єдиними людьми, до яких Ісус був суворий у всіх Євангеліях, є ті владні релігійні лідери, які схильні осуджувати й не лише. Ще одна річ, за яку Ісус дорікає фарисеям, це гординя. Він дорікає їм за те, що вони роблять щось лише про людське око. Їм подобається займати кращі місця в синагогах, вони голосно моляться і постять публічно, а також роблять щедрі пожертви, щоб усі знали, що вони більш святі. Але чи знаєте ви, що під фасадом святості ховається більш підступний мотив – змусити людей думати, що ми кращі за них? Способи, якими ми це робимо, можуть не сильно відрізнятися від фарисейських. Подивіться на мене, і скільки я віддаю на пожертви щотижня. Подивіться, як я пощу, а ви – ні. Подивіться, як красномовно я молюся і наскільки неадекватні ваші молитви, якщо ви взагалі молитеся. Подивіться, наскільки чисте моє життя і наскільки брудне ваше. Багато хто з нас несе в собі ту ж духовну гординю, а духовна гординя гірше від звичайної гордині. Духовна гордість змушує нас відчувати, що Бог любить нас більше, ніж будь-кого іншого. Це змушує нас вірити, що ми кращі та більш особливі, хоча правда полягає в тому, що у Бога немає улюблених.
Бог любить людину, яка молиться і поклоняється Богу по 18 годин на день не більше, ніж грішника, який жодного разу в житті не молився. Бог любить усіх нас. Ісус також прорікає горе законникам, тобто експертам з правових питань. Вони видають закони та правила, яких навіть самі не можуть дотримуватися. Вони встановлюють для інших стандарти, яким самі не можуть відповідати. Розмовляючи з цією групою людей, Ісус сказав: «Ви звалюєте на людей цей непосильний тягар, а самі й пальцем не поворухнете, щоб полегшити ту ношу». Ісус робить надзвичайно сильну заяву і каже, що самі вони не ввійдуть у Царство Боже, але, окрім того, вони ще роблять так, щоб ніхто інший теж не міг увійти. Чому ж Ісус такий суворий до цих релігійних лідерів? Тому що вони пропустили головне. Сьогодні повинні бути обережні і ми, щоб не упустити головне. Якщо всі наші правила і стандарти змушують нас заподіювати біль, відчужувати, ізолювати та травмувати людей, тоді ми нічим не краще побілених гробів, якими Ісус називав цих лідерів. Серце ж Євангелія – співчуття і любов. Отже, я закликаю вас, майте справжню любов до Бога, виховуйте справжню пристрасть до Божих справ. Ісус Христос любив усіх людей. Він полюбив тих, хто був хворий і відкинутий суспільством. Він любив митників і прокажених, яких всі уникали. Він любив їх усіх і не хотів, щоб жодна душа загинула. Як послідовники Ісуса Христа, ми теж повинні відчувати подібне до заблукалих душ і тих, хто відкидає Його жертву. У нас повинна бути така ж любов, яка була у Христа. Біблія у першому посланні до Коринтян у 13 розділі з 4 по 8 вірші каже про те, що любов терпляча, добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Дар пророцтва, дар мов, дар знання – усе це зникне, але любов ніколи не скінчиться. Це, мої друзі, любов, яку ми повинні мати.
Нас всіх втішає думка про те, що Бог вічно люблячий, яким Він і є. У нас виникає це прекрасне тепле почуття всередині, коли ми читаємо про те, що Бог є нашим могутнім покровителем, нашим щитом і захистом. Він, безумовно, втілює в собі все перераховане вище. Нам подобається той факт, що Бог вічно милостивий, Він добрий і милосердний. Однак дозвольте сказати це суворо, над Богом не можна насміхатися. Часто ми можемо свідомо грішити, ми можемо свідомо не коритися. І все тому, що думаємо, що природа Бога – добра природа. Ми думаємо, що його природа не помітить наших помилок. Однак це не так. У 5-му псалмі, 4-му вірші написано: «Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати». Він – Бог, який не насолоджується гріхом. Він не отримує від цього задоволення, він радше ненавидить гріх. Ось чому відплата за гріх – смерть. Господь занадто праведний і святий, щоб гріх міг навіть перебувати в його присутності. Він занадто чистий для цього. Отже, що відбувається, коли Бог гнівається? Що відбувається, коли люди день за днем грішать і насміхаються над ним? Що відбувається, коли люди забувають, що у книзі «Вихід» у 34 розділі, 14 вірші Бог говорить: «Бо не будеш ти кланятись Богові іншому, бо Господь заздрісний ім'я Його, Бог заздрісний Він». Що мене вражає в дітях Ізраїлю, так це те, що вони були звільнені, Господь вів їх, піклувався про них і благословляв їх, але все ж вони знаходили привід скаржитися. Їхні серця були невдячними, і вони грішили своїм невдячним ставленням, коли нарікали і скаржилися. В 11 розділі книги «Числа» в першому та другому віршах написано про те, що коли люди почали гірко нарікати перед Господом, Всевишній почув це і запалився гнівом. Тож вогонь від Бога загорівся між ними й пожер деякі околиці табору. Тоді люди заволали до Мойсея, Мойсей помолився Господу, і полум'я вщухло. Рішення не звертати уваги на доброту Божу призвело до прояву його гніву.
Отже, ви бачите, що Бог велелюбний, але над ним не можна насміхатися. Він терплячий, але він не слабкий. Ви не можете обдурити його або подумати, що зможете провести його. Адже він всюдисутній, він всевідуючий і всезнаючий. Отже, ми не повинні провокувати його на гнів. Не випробовуйте Господа. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.